Мої вітання. Ми з України. Полковник Збройних сил України та військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті, що відбувається на ключових напрямках, якою є поточна ситуація.
На сьогоднішній день, так, щоб скоротити трошки наш час, треба розуміти, що місцем або зоною зосередження основних зусиль як українських сил оборони, так і росіян є фактично торецький напрямок. Торецький напрямок, він включає в себе те, про що ми давно говоримо, це і Часів Яр, це і Покровський напрямок, і з останніми днями, власне, і зона навколо міста Торецьк, де противник останнім часом активізувався, причому я ту активність давно передбачав, і, в принципі, для всіх, хто слідкує за розвитком подій, було абсолютно зрозуміло, був абсолютно зрозумілим задум противника. А саме фланговими ударами створити ситуацію, за якою постачання і забезпечення наших військ в районі Торецька буде значно ускладнено, і тому противник відчайдушно рветься по напрямку Часів Яр-Костянтинівка, тому противник рветься по напрямку від Очеретиного до дороги, щоб перерізати трасу, яка поєднує Покровськ і Костянтинівку з наступним виходом на Костянтинівку знов-таки. І протягом останніх днів він активізувався, почавши активні наступальні дії вже не безпосередньо проти торецького угрупування українських військ, маючи на меті не прорив, не розсічення цього угрупування, а примушення їх вступити в ближній бій для того, щоб не допустити відходу цього угрупування військ. То класика жанру, як кажуть. На інших ділянках фронту ми так само спостерігаємо певну бойову активність. Противник постійно обстрілює, проводить локальні наступальні операції, але, повторюся ще раз, основні бойові дії розгортаються саме на цій ділянці фронту, і там ситуація дуже-дуже і дуже складна. Я знаю, що такого терміну в військовій справі немає, але це те, що найбільш яскраво і конкретно описує цю ситуацію. Причому вона є складною як для російських військ, так і для українських. А противник, усвідомлюючи, чому складною для російських військ, тому що противник усвідомлює, що таке поняття, як вікно можливостей, закривається, робить все можливе, щоб по максимуму загарбати українську територію. Це коштує йому дуже дорого. А українці, підкреслю ще раз, я не знаю, за рахунок чого наші хлопці тримаються, тому що ситуація надзвичайно складна. Це те, що нам відригується ще з минулої осені, зими і весни, коли недостача людей, коли недостача озброєння, техніки давалася і дається поки що в знаки. Ситуація так виправляється, тому я почав з того, що для росіян ситуація так само складна, але саме сьогодні, саме на сьогоднішній день вона виглядає достатньо драматичною саме на цій ділянці фронту.
Ну, я добре пам'ятаю, як ви кілька місяців тому казали, що ця нестача озброєння у зв'язку із затримкою військових пакетів з боку Сполучених Штатів Америки, от ця просадка, вона буде відчуватися саме влітку.
Ну от, власне, тут нічого нового, я не претендую на лаври Ванги, але це є об'єктивний аналіз, просто об'єктивні розрахунки, які показують, як це озброєння і як ці людські контингенти можуть вплинути на лінію фронту. От то ми пожинаємо плоди того, про що ми з вами говорили ще восени.
Можемо говорити про те, що найдинамічніша ситуація наразі розвивається в Харківській області, і в контексті того, що відбувається на цьому напрямку, фокус уваги у нас на Вовчанську.
Ні. Ви знаєте, ні, це більше так звана інформаційна складова. Просто Харківська область, вона якось так на першому вимірі чи на першій лінії всіх новинних стрічок. Але говорити, що в Харківській області вирішується щось, ну, неможливо. Звісно, це не означає, що там не відбуваються бойові дії, і для нас кожен клаптик нашої землі надзвичайно важливий, але знов-таки, якщо робити певну таку ієрархію інтенсивності бойових дій, то, звісно, Харків не знаходиться навіть в перших двох пріоритетах. Тому що для нас перші два пріоритети – це торецький напрямок як головний, а другий за важливістю я б розглядав наступ противника в районі Мар'їнки, третій за важливістю – це ситуація на Луганщині, і четвертий – Куп'янськ, десь п'ятий – це Роботинський виступ, ну і бойові дії в районі Харкова, вони від самого початку носили відволікаючий локальний характер. Вони просто частіше на слуху, тому і вони попадають більше в новини, аніж бойові дії на інших ділянках фронту.
Пане Сергію, дуже вам дякую. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». Дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого огляду. На все добре і бережіть себе. До побачення.